І всім здорово, і сьогодні ми поговоримо про розкидки на міражі у Counter-Strike 2. Так, це більш популярна всім ігра, та й ще й карта Міраж. Сьогодні я вам покажу багато розкидок, куди будуть летіти смоки та й все інше. Ну, а вас попрошу просто-напросто підписатися на мій канал та поставити лайкосик під цим відео. Ну, а ми починаємо. Зараз я вам покажу, як засмочити вихід із kitchen. Зараз ми знаходимо ось таку пряму і стаємо так, щоб наші ноги були між нею. Після чого ми далі знаходимо ось такий кутик. І за допомогою В прыжок та лівою кнопкою миші кидаємо. І тепер давайте подивимося, куди він у нас прилетить. Як по ідеї, він має зараз прилетіти ось сюди. Так, ну чуть-чуть промахнувся я, але в чому суть, що уже коли ми, допустимо, вже ось тут. Допустимо, ми отут, ми можемо спокійно виходити та ставати на цю саму машину. І як ми бачимо, там нічого не видно. От давайте звідси навіть сюди перевіримо. Звідси теж абсолютно не видно. І, допустимо, коли вони вже виходять, ви їх можете звідси спокійно ждати та вбивати. Ну, а зараз я покажу, як зробити смок на мід за КТшників. Для початку ми стаємо і націлюємося рівно на ось цю таку паличку. Ми бачимо, оп, ось ця паличка на самий верхушечок. Ми стаємо так, щоб дивилися рівно. На неї націлюємося і кидаємо з тобою В плюс прыжок цей смок. І як ми бачимо, у нас він прилітає і засмочує хоч половину смоку. Тобто тепер, коли ми будемо стояти з вікна, вже, ну, не вийде просто-напросто ніяк нас убити. Тобто, допустимо, коли ми виходимо, бачите, вони не зможуть. В принципі, прострілом зможуть вбити, але якщо ви, допустимо, станете чуть-чуть ось туди, ось, то не зможуть вже. І як тільки ви виходите, ви їх зразу звідти килаєте. Зараз я вам покажу смок за терористів, як засмочити ось цю частину, щоб ми могли спокійно перейти сюди. Давайте ми стаємо, коли ми заспавнилися. Ну, йо-моє, ну що це таке? Ми одразу стаємо ось сюди біля смітника та наводимося на, знову ж таки, ось цю непонятну штуковину. Так, ми наводимося на самий кінчик і без прыжка просто на ліву кнопку мишу кидаємо і, допустимо, ми вже обходимо. І так, наш смок приземляється прекрасно ось тут. Тільки, звісно, отут є одне але, що тут ми можемо пройти, але ні, мені здається, що там все добре. І просто вони ніяк не зможуть прострелити. Ну, тільки якщо вони будуть якось знати і прострелять. І ви вже після чого тут можете що тут вилазити, ось тако. Що ось тут так само взяти там і вбити того, хто там буде стояти. Ну, у всіх таки бувало, коли під час катки у вас залишається там, допустимо, одне ХП, і хтось поставив ось тут пачку. І, звісно, я не говорю, що він може знаходитися саме ось тут, як зараз там ось цей бот. От, допустимо, тут заплентили пачку, у вас залишається пару хп, ви один на один, він може бути і тут, і тут, він може бути де завгодно. Але, допустимо, якщо він сидить у ніндзя, давайте я вам покажу. Ви берете свій молотов і ви прицілюєтесь ось туди. Як ми бачимо, молотов має прилетіти ось сюди. Тому давайте я покажу, як це все кидається.
Ми одразу беремо і цілимося ось туди, тільки уже якомога повище. Ми цілимося вже над ось це. Ось це ми цілимося саме сюди. От давайте ми, допустимо, стаємо звідси, щоб не ризикувати. От боб кинули. І саме молотов зараз прилітає сюди, і вже, як ми бачимо, він успішно згорає. Йо-моє, він успішно згорає, і ми можемо роздефати нашу пачку. Ну, саме ось так це працює. Як ми знаємо, коли ми виходимо з А на мід, тут може дуже часто стоять ось така криса, що, допустимо, коли ми стоїмо сюди, вона вас просто буде вбивати. Тому саме зараз я вам покажу, як зробити прекрасний шорт на... Ой, боже, смок на шорт, так, щоб ви могли спокійно собі вийти. Ми стаємо ось сюди, коли вже почався раунд, і націлюємося по ось цій антені, так само на кінець націлюємося і кидаємо наш смок. І, допустимо, ми вже виходимо, там дали смок на мід, на вікно, окно, і, допустимо, вже коли чуємо, що смок приземлився, ми виходимо і бачимо, що вже того немає, і можемо собі спокійно прострілювати, і, допустимо, можемо спокійно собі пройти. Так само це дієвий спосіб, коли ви лишились один на один, щоб легко зробити смок на шорт. Дуже часто є ось такі криси, також коли ми виходимо, допустимо, і тут нас буде зустрічати ось це. Давайте ми беремо нашу гранату і після чого робимо ось ці дії. Дуже часто суперник нас може просто підждати, і звідси ми просто не попадемо. Ми беремо ніж і. Ой, да, ми беремо ніж і якось обережно потрібно відскочити від нашого АВП. Після чого ми беремо гранату і ми націлюємося ось туди, ось тако, ось сюди. Ми бачимо. І після цього ми беремо саме сюди саме кутик та кидаємо туди гранату. І як ми бачимо, вона по ньому перенесла, ударила та й чуть-чуть його підірвала. Також ви переживаєте, що ви не можете вийти, бо там АВП чи щось інше. Давайте я зараз покажу, що з цим робити. Допустимо, ви залишилися один, а там суперників 3-4. І щоб у вас там залишається буквально хвилина, ви берете смок. Якщо у вас пачка, ну, вона у вас обов'язково має бути. Якщо немає, то вибачайте, це не до мене. Після чого ви стаєте в цей куточок і націлюєтесь на ось цю таку лінію. Ви націлюєтесь плюс-мінус на середину і кидаєте наш смок. Після чого тут приземляється смок, і, можливо, вони будуть навіть далі чекати, а ви тим часом просто-напросто йдете на Б або обходите сюдою і тако бах-бах-бах, забираєте першого, бах-бах-бах, забираєте другого. А на цьому, на жаль, все. Якщо вам це відео сподобалось, я також вам буду знімати про різні розкидки на міражу. Ну а з вами був, як завжди, всім, всім удачі і всім пока, народ.